Нещодавно у мене була можливість заміж вийти, та я її втратила. І тепер думаю, чи правильно я все зробила. Я давно розлучена, зараз живу сама, і це мені дуже подобається. Не скажу, що так було завжди. Спочатку я дуже плакала, бо в 32 роки залишитися без чоловіка, без грошей і без житла не так вже й приємно. Прожили ми з чоловіком 5 років, жили в його квартирі разом з його батьками, дітей у нас не було. Я працювала на роботі, але отримувала небагато. До того ж, у мене було багато домашніх обов'язків. На мені було прибирання, прання, готування, покупка продуктів і, чесно кажучи, я не завжди все встигала. Про свій зовнішній вигляд я взагалі мовчу. У мене не було ні грошей, ні часу стежити за собою. І у мого чоловіка, як і слід було очікувати, з'явилася інша жінка. Молода, доглянута, з вогником в очах, бо мені чоловік завжди говорив, що я дуже сильно потухла. Одного разу він прийшов додому і сказав, щоб я збирала речі і йшла від нього. Перших півроку після розлучення я пам'ятаю дуже смутно. Я не знала, що мені робити і за що братися. Я тоді вирішила розпочати власну справу, продавати квіти. Починала я з маленької точки на ринку, а зараз, уже минуло 10 років, у мене є мережа квіткових магазинів. Власна справа приносить мені не лише задоволення, але й непоганий прибуток. Я сама купила собі квартиру, зробила в ній шикарний ремонт і стала нарешті жити так, як я сама хочу. Встаю і лягаю тоді, коли забажаю. Готую чи не готую – це теж моя справа. Маю багато вільного часу, який можу приділити догляду за собою. Зараз, в свої 42, я точно маю кращий вигляд, ніж мала 10 років тому. Собі, коханій, я тепер нічого не шкодую. Іноді дивлюсь на себе в дзеркало і думаю, а чого я взагалі тоді плакала? Адже про таке життя, як у мене зараз, мріють тисячі жінок. Живу я в новобудові, нещодавно у мене з'явився новий сусід, дуже навіть непоганий чоловік. Оскільки ми живемо двері в двері, то він кілька разів до мене заходив то за сіллю, то за ще чимось. Одного разу він прийшов, а я вареники якраз з вишнями ліпила. Ну і пригостила сусіда, як годиться. Відтоді він став часто до мене заходити, наче в кавалери став набиватися, але приходив завжди на вечерю і завжди з пустими руками. Хоч би раз тортик чи фрукти якісь приніс. Я подивилась на все це і зрозуміла, що такий калим мені вже не потрібний. Продукти зараз дуже дорогі, щоб ними всіх годувати. Хоча навіть справа не в грошах, просто я не хочу вже, щоб мене використовували. Я навчилася сама давати собі раду і ні на кого не сподіватися. Вчора сусід знову прийшов і каже, може, повечеряємо разом? А я якраз вареники знову робила. І кажу сусіду, звичайно, повечеряємо, але кожен у себе вдома.
Сусід пішов від мене дуже ображений. Потім написав мені повідомлення, що мав до мене серйозні наміри, але я не оправдала його надій. Ну що ж, це його справа, а я живу для себе і нічого змінювати не збираюся. Ну хіба не так?